Говно, блядь! Точно така сама щітка, як в підробці, аж 6 ампер годин. Привіт! І сьогодні у нас на тесті два акумуляторних пилососа DeWALT, тільки один із них підробка, а інший оригінал. І сьогодні ми разом з вами вияснимо, наскільки підробка відрізняється від оригіналу, так як ви самі бачите по зовнішньому вигляду, ну прям один в один. І також вияснимо, чи варто купувати підробку, чи краще доплатити і купити оригінал. Перед тестом скажу, коли дістав із упаковки підробку, відразу скажу, що від нього такий дешевий вторичний такий їдкий запах, аж в очі ріже. До речі, в підробці заморочились, наклеїли підробку DeWALT. Також, як бачите, підробили цей пилосос, ну прям один в один. Але відразу скажу, що оцей шильдик в DeWALT, він, по-перше, і каряво пофарбований, по-друге, це просто така вставка, як бачите, приклеєна в корпус, видно навіть сліди клея. Ну, в оригіналі, як бачите, таких косяків немає. І в підробці, куди не глянь, всюди-всюди ось такі облої, заусенці на корпусі, все нерівно. Ну, будь-куди подивишся, відразу видно, що зроблено десь в підвалі. Покажу, що в оригіналі взагалі немає ніяких заусенець, все рівненько, чітко. Ну, я просто дивуюсь, наскільки можуть реально вкрасти технологію. Ну, дивишся, прям, ну, копія один в один. Ті люди, які не розбираються, звичайно, можуть попасти на підробку. Покажу, що в оригінальному DeWALT, як завжди, всюди будуть серійні номера, всюди будуть шильдики. Як бачите, контактна група йде на 4 контакта, силові контакти вони мідні, а в підробці, як бачите, просто два контакта, ніякого навіть позначення пластику немає. По патрубках в оригінальному DeWALT, як бачите, вибито DeWALT, патрубок має таку перфорацію, в підробці нічого цього немає. Також ось посередині є ось такий відлив, такий заусенець. Стосовно ручок, вони дуже схожі, але відразу зверну увагу, що в оригінальному, звичайно, тут і гума краща, тут до гадалки не ходи. Також, як бачите, в оригінальному прогумована частина п'ятки, куди фіксується батарея, в підробці цього немає. По кнопках в підробці просто пише on-off, в принципі, кнопка то не важко вмикається, і в оригінала є 0, 1. Ну, тут кнопка набагато приємніше включається. Також, що замітив, в оригінальному DeWALT є місце фіксації для скоби, для того, щоб ви могли фіксувати її на ремінь. Ну, в підробці, як бачите, такого моменту немає. Так, давайте знімемо фільтра. Спочатку оригінал і підробка. Відразу покажу, що в оригіналі застібка має такі ребра жорсткості, вона посилена, щоб вона не зламалася. Ну, в підробці, як бачите, таких ребер жорсткості немає. Плюс, як бачите, ось тут вже нерівно вилитий пластик. Покажу від оригінала. Відмічу також, що ось тут, де саме слабке місце буде, де ви постійно натискаєте, як бачите, ось тут також є такі посилені ребра жорсткості. Ну, в підробці таких моментів нема. Так, давайте глянемо по фільтрах. Оригінал, підробка. Відразу що замітив, що в оригінала гума ця більш така еластичніша, в підробці вона більш така дубова. Зверніть увагу, я ось загнув сюди резинку і вона назад Просто з трудом стає. В оригінала такого не буде. Загнув, вона відразу, бачите, назад стає, вона більш еластична. І, до речі, як бачите, в оригінала вказали, що стиснутим повітрям не можна продавати, тому що можна пошкодити. По фіксації безпосередньо самого фільтра дуже слабо зафіксований. Якщо так взяти, є ось такі, як бачите, люфти. Ну, в оригінала тут такого немає. Реально треба передати зусилля, щоб його дістати. І так само плотно він заходить. Також зверну вашу увагу, що на оригінальному DeWALT завжди всюди буде писати DeWALT. На пластику також буде маркування. В підробках, відповідно, ніякого маркування немає. По HEPA-фільтрах видно, що тут в оригіналі він більш плотніший, більш такий щільніший, тут більш такий похожий на якусь вату. Покажу, як відрізняються дифузори, куди фіксуються HEPA-фільтри. В оригіналі, як бачите, всюди є позначення пластику, АБС і так далі. Всюди-всюди стоять сертифікати. Ну, в підробці такого немає, тому що вона, відразу говорю, зібрана десь в підвалі. Навіть нормальні фабрики, якщо мають нормальний пластик, вони обов'язково його маркують. Також покажу, щоб ви звернули увагу, тут дуже такий хліпкий пластик, бачите, натискаю, ну, і боюсь зламати. Реально дуже такий ніжненький, бачите, він прогинається. В оригінала цей пластик набагато твердіший. Так, покажу, як виглядають колби для мусору. Все дуже схоже, тільки тут вона в оригінала більш частина йде матова, є наклейка з попередженнями, в підробці такого немає. На що ще звернув увагу, в оригінала зворотній клапан, він більш теж такий пружний, еластичний, як бачите, він вертається назад в своє положення. А коли взяв підробку в руки, замітив, що тут відтопирений цей клапан, він взагалі, ну, нерівно сюди лягає. Побачимо, чи мусор назад буде висипатися, адже коли ви працюєте, клапан піднімається і назад він рівненько не стає. Його можна сюди запресувати, але я думаю, що під час роботи його підніме і він ось так буде стояти, тому що в оригінальному DeWalt я так не зроблю. Як би я його високо не піднімав, бачите, хоч отак, він все рівно лягає в своє посадкове місце. І ну і звичайно, по пластику ви самі бачите, що в оригінала пластик кращий. Звернув ще увагу, що в оригінала нижня частина, вона йде підставка, вона йде прогумована, в підробці вона не прогумована. Також не розказав про LED-підсвітки. Вони, бачите, відрізняються. Це все я зараз буду тестувати.
Поки Нік намагається зрозуміти, чому один пилосос смокче як звір, а другий ледве дихає, я зайду на є-каталог і спробую розібратися. Тут обираю категорію пилососи і ставлю фільтр по бренду. Ну і вже по фото видно, що оригінал виглядає як справжній чоловік, потужний, з гарантією, з усіма параметрами. А підробка як такий собі кум, який схожий здалеку, а зблизька, ну, ви самі бачили. Тут можна навіть порівняти моделі. Оригінал має і нормальну силу всмоктування, і фільтр, і комплектацію, а підробка, ну, максимум може похвалитися тим, що кольором схожа. До речі, на є-каталозі зразу можна взяти усі дрібниці для пилососа, від мішків до насадок. Тут усе під рукою. А ще є-каталог – це наша українська платформа, заснована ще в 96-му році. Тож, якщо не хочете ризикувати з підробками, як це робить Нік, тоді він залишить посилання для вас під цим відео. Нехай щастить!
Так, а мене цікаво, чи оригінал HEPA фільтр стане в підробку. Стає.
Стає, але так само, ну, не плотно стає, так само має люфти. А ну давайте, чи підробка стане в оригінал. Трішки плотніше стає, але все рівно, бачите, воно має співпадати і то, і то. Плотніше, але все рівно трішки має люфти. Так, тепер зробимо такий макар. Підробку з оригіналом ставимо в підробку. Сам аж запутався. Підробка, фільтр, оригінальний дифузор. Вставимо в оригінал. В принципі, все сідає, все лягає. І давайте зараз оригінал вдінемо на підробку. Ну, туго так стає, реально туго стає. Дуже плотно йде. Не знаю, вдіну чи не вдіну. Ну, реально плотно стає. Щось не виходить вдіти. Бачите, підробка на оригінал не стає. А давайте тепер оригінальний двигун з підробкою цим. О, тут, як бачите, стало дивно. Можливо, дифузор заважає. Ну, давайте поміняємо дифузори назад. Можливо, дифузор не дає, він трішки більше виступає. Так, поставили рідний дифузор. А тут свій дифузор. Оригінальна колба, підробний двигун. Ні, як бачите, не стає, не підходить по діаметру, ну, не фіксується, не співпадає безпосередньо ось ця защолка, вона сюди не заходить і тому не стає. В оригінальному ця защолка трішки інакших розмірів, трішки вужча, і тому то підробка сюди стає і защолкується. Але відразу скажу, що має люфт невеликий. Друзі, зараз сильно будете сміятись на комплектацію підробки DeWalt. Як бачите, батареї йдуть аж 6 ампер годин і на 48 вольт. Батареї взагалі не мають ніякої індикації. Батареї у нижній частині не мають ніякої вентиляції, як ми привикли бачити в бюджетних фабричних інструментах. Але, як бачите, тут макітовська посадка акумуляторних батарей. Ось такий бюджетний зарядний пристрій в комплекті. Також вказали, що DeWALT. Дві трубки, але відразу скажу, друзі, трубки ну просто такий дешман, легенько пальчиками двома беру і легенько стискаю. Ну реально, як з якогось пластиліну. Самі бачите, як це все коїться. Насадка для щілин також все з такого, ну, убогого дешманського пластику. Ну реально такого навіть в мене в тестах ще не було. Насадка з ворсом також гнеться, ширша насадка з ворсом. І ось така щітка рухома всередині, як бачите, гофра. Такого рішення я реально ніде не бачив. Так, тепер швидко комплектація оригінала. Йде одна трубка з логотипом DeWALT. Усюди на пластику є маркування. І зверніть увагу на товщину стінок. Реально, ви їх не зігнете, навіть двома руками гну не можу зігнути. Давайте я вам порівняю з підробкою. Ось це підробка, ось це оригінал, а ось це підробка. Бачите, легенько пальчиком. Ну, пластилін просто капець. Ну тут такий момент не пройде. Друзі, щоб ви зрозуміли, давайте я вам стану на цей патрубок і покажу, що йому абсолютно нічого не стається, він навіть не прогинається. Уявляєте, та 90 кг він навіть не прогинається. На цей патрубок я навіть ставати не буду, тому що мені ще треба тестувати пилосос. Тут все очевидно. Пальчиком нажимаю, він згинається. Якщо я на нього стану, він трісне. Насадка для щілин, усюди логотип DeWALT, як бачите, яка завальцовка, ну ви реально не зігнете ці трубки. Насадка з ворсом, також з товстого пластика, ширша насадка з ворсом. І реально точно така сама щітка, як в підробці. Але в підробці, бачите, цей шланг, він ось тут вже злітає з патрубка, легенько береш, він злітає. Ну, відчутно, що все неякісно, він дуже м'ягенький і прогинається. Тут набагато жорстче, ось на себе тягну, нічого абсолютно не злітає. Ну і, звичайно, є логотип DeWALT, і зі зворотньої сторони вони дуже схожі. І, до речі, ці дві насадки Поворотні. Також в оригінальному йде ось такий антистатичний гофрований шланг, скоба для фіксації на карабін чи на ремінь. Ну і вишенька на торті: в комплекті ось така велика сумка, де ви можете все поміщати. Сумка, як бачите, внизу має такі пластикові підпори. І всередині сумки, як бачите, дуже багато карманів, плюс сумка має металевий каркас. Знаєте, друзі, особисто я презираю тих людей, які торгують підробкою. Навіщо писати тут DeWALT, навіщо малювати в жовтий колір? Ну привезіть такий схожий прототип пилососа, назвіть його якийсь там Power Tools. І, звичайно, я не розумію, чому DeWALT офіціали не борються з тими підробками, адже тих підробок багато на OLX, на Промі. Ну прям кишить тими підробками. І ви самі побачили, що навіть ще я його не тестував, наскільки він ну реально дешманський і убого зроблений. А можливо, я помиляюся, можливо, він в тесті себе покаже не гірше, ніж оригінал. Погнали тестувати. Так, перед тестом покажу деякі нюанси. Видно, що підробка зроблена Made in USA. Ну, в оригіналі вказано, що він зроблений Made in China. Оригінальний пилосос DeWALT має нормальний баланс з батареєю 4 Ах, нікуди його не нахиляє, класно лежить в руці. Ну, як бачите, підробка також має нормальний баланс з батареєю 6 Ах 48 вольт. Вага підробки без батареї 1 кг 240 грам. Вага оригінала без батареї 1 кг 440 грам. Чому я поважив без батареї? Тому що хотів показати, що тут реальний пластик товстіший, пластик кращий, ну і, звичайно, двигун кращий. Це все я буду розбирати і дивитися. А коли взяв підробку батареї в руки, ну вона настільки легенька, просто зараз вам її зважу, ви самі все зрозумієте. Вага підробки 508 грам, вага оригінала 4 Ампер годин 632 грама. Звичайно, що я буду тестувати на ємність. Я просто показав, щоб люди розуміли, я навіть сумніваюся, що тут є ємність 4 Ампер годин. Ну, тест покаже. Так, давайте включимо, послухаємо, як вони працюють. Замітив такий момент, що оригінал він має плавний запуск, його в руках нікуди не дьоргає, зверніть увагу. Тепер подивіться на підробку, як я її вмикаю, як її дьоргає. Так, давайте на шумометрі перевіримо підробку. І тепер оригінал. Так, давайте за допомогою ваги перевіримо підробку на тягу. Ну, 400 грам показала максимум. Тепер давайте оригінал перевіримо. Як бачите, суттєво відрізняється, той 400 з чимось грам показав, той біля 700 грам показав тяги. Друзі, навантажив таку коробочку 364 грама і хочу вам продемонструвати, як два пилососи тянуть. Тепер підробка.
Друзі, знаєте, що підробка слабше тяне? Замітив тут такий косяк. Бачите, як ось ця колба нерівно сходиться з корпусом. Видно, та? І все, вона тугіше не стає. Так само зі зворотньої сторони колба має зазори, вона не сходиться. І покажу в оригінала. В оригінала, як бачите, колба сходиться з корпусом. І тут, і тут сходиться. І давайте я дещо попробую. Зараз я тут перекрию повітря і попробую, чи сюди буде тягнути повітря. Оригінал покажу. Є зазори, і тому, як ви щось пилісосите, щось вплотную хочете попилісосити, сюди йдуть втрати повітря. Так, покажу підсвітку оригінала і підробка. Так, давайте зробимо наступний тест. Попробуємо, як справляється з саморізами, як тягне різні гайки, камінчики, щоб показати вам в порівнянні. Кілограми кілограмами, але такий тест також буде наглядний. Тепер підробка. Ні, не хоче тягнути саморізи. О, гайку потягнув. Камінчики потягнув. І цю гайку також нема шансів. Ну не тяне. Не тяне. Дивіться, як тяне оригінал. Навіть вплотну не притуляю. Ну і також видно, все всередині там є. Ось вам і наглядний приклад тяги. Зараз хейтери напишуть, що сівша батарея. Ну добре, беремо другу батарею, перевіряємо. 27 вольт. Ну, ставимо і пробуємо.
А ось оригінал. Ну, я думаю, тут без коментарів. А зараз багато хто напише, що ти там дотошний ті камінчики пилососиш. Ну, давайте попробуємо, чи можна підробкою прибрати ось таке сміття в гаражі. Ні, не можна, того що воно тільки його розвозить, розносить і вилітає назад із щітки. Бачите, вилітає з щітки назад. Давайте оригіналом. Ну, це зразу відчувається. Зразу. Реально зразу. Ось що я напилісосив оригіналом, ось що я напилісосив підробкою. Ну, слаба тяга, ви самі бачите. Так, спробуємо підробку в важкодоступних місцях. Погнали. Бачите, де-не-де оставляє, не тяне так, як треба. Тепер дивіться оригінал. І там, де не змогла підробка. Швидкість прибирання оригінала без прискорення. Швидкість прибирання підробки. Ну, якщо так в упор зблизька гречку, то, як бачите, тяне, але не з такою швидкістю, відразу кажу, як оригінальний DeWALT. Друзі, перед тестом цементом ще хочу показати, що тут є дикі такі люфти. Видно, що це все діло ось так дуже сильно люфтить. В оригіналі, ну, звичайно ж, такого немає, нічого не люфтить. Так, давайте зараз зробимо тест з цементом, перевіримо, наскільки буде забиватися HEPA-фільтр. Спочатку оригінал, а потім підробка. Як бачите, попилісосив, назад цемент не вилітає. Ну, тепер, звичайно, потестуємо підробку. Фу, блядь.
Говно, бля! Друзі, ця підробка — це реальне говно. Ви бачили, я пилісошу цемент і тупо, блін, з вентиляційних отворів всюди херачить цемент. Ну реально просто от хочеться його взяти, отак от взяти, бля, і розхерачити. Ось як треба поступати з підробками DeWALT, бо реально, ну, гамно з гамна, з усіх вентиляційних отворів, ви бачили, йшов цемент, ну я не знаю, на що той пилосос, він практично нічого не тяне, ось так треба боротися, реально так треба боротися з цією підробкою. Покажу вам, що це не HEPA фільтр, а якесь гамно, бачите, всередині багато цементу, такого реально не має бути. Плюс видно, всередині дуже багато цементу, через всі вентиляційні отвори також йшов цемент. Зараз буду розбирати і все це дотошно вам покажу. Розбираю оригінал, бачите, ну ніякого цементу немає, двигун всередині чистенький. Ще раз покажу, який тут всередині йде двигун. Як бачите, все тупо цементом забито, крильчатка, все. От зараз я посиплю і з нього буде сипатись цемент. Всюди тупо цемент виходив. Ну, я думаю, на відео це було видно. Ну і ось так чистенько всередині виглядає HEPA-фільтр. Зараз я розберу, покажу. Бачите, який зовні HEPA-фільтр, а який він біленький, чистенький всередині. Взагалі нічого не пропускає. Коли я пилісосив всяку гречку, всякі там болти, то того видно не було. Бачите, який всередині сірий HEPA-фільтр. Бачите, який тут біленький. Ну, я думаю, різницю ви бачите. Так, як бачите, частково я вже розібрав підробку. Як виявилось, патрубок для сміття не противоударний, але в мене є вже ідея. Давайте я протестую все ж таки тест 90 кг. Так, спочатку одна. Ну, бачите, вона, о, тріснула. От вам і 90 кг. Один патрубок і ось другий. І це я навіть не скачу, просто походив і все. Ось вам, будь ласка, і патрубки. Показую ще раз від оригінала. Від оригінала пофіг, пригаю вообще по барабану. Головне не впасти. Ось вам, друзі, і китайський підвал. Ну, для пилісоса це реально не годиться. Десь там поклали, нечайно ногою стали, і все. І трубки лопнули, і все, і пилісос, що, ну, шукай нові трубки. Бачите, все з якого такого дешманського, такого вторичного пластика зроблено, реально як якась промокашка. Ну, блін, тут взагалі просто в мене нема слів, одні букви і то погані. Це можна назвати патрубками, та сміття кончене. Ну що, в роботі ми побачили, як вони працюють. Тепер давайте подивимося, з чим вони відрізняються всередині, друзі. Мені вже просто, реально, просто смішно. Зверніть увагу, що всередині коїться в підробки. Зверніть увагу, що всередині коїться в оригіналі. Нічого, чистенько, ні пилюки, нічого. Як бачите, все в пилюці, пилюка тупо йшла через всі отвори. А що це означає? Все правильно, що вони ніби скопіювали, а геометрію корпуса вони підібрали неправильно. Тут усюди люфти, всюди пропускає. І тільки на цементі можна було це побачити. Покажу, що в оригінала плата тут стоїть біля батареї. На проводах, як ви бачите, феритове кільце. Мікрик іде від торгової марки KW3D. Провода тут реально товсті, бачите, навіть важко мені їх зігнути. По підробці, ну, звичайна така контактна група. До речі, мікрік також скопіювали, просто написали KW. Далі в оригінала перед діодами стоїть такий роз'єм, можна роз'єднати. В підробці, як ви бачите, немає такого роз'єма. Так, давайте глянемо на двигун. Покажу, як зроблений двигун. Ну, бачите, маркування навіть обрізано чи нерівно нанесено, але вказано, що стоїть 755-й двигун. Всередині, бачите, біля колектора пайка така дешманська. Давайте глянемо оригінал. Відмічу, що в оригінала контакти, як бачите, з'ємні. Видно, що в оригінала також 755-й двигун, але також видно, що торгова марка Ізеїд. Ну і, звичайно, видно дату виробництва. Так, давайте вам зараз покажу, як виглядає дешманський підвальний двигун. Як бачите, все нерівно на двигуні. Зверніть увагу, біля ламелі, ну, зроблено все тяп-ляп, нема взагалі ніякого компаунда, нічого не посилено. Ну, видно, що зроблено так убого. Друзі, тепер зверніть увагу на фірменний двигун. Як бачите, видно компаунд, компаундом залито. І також покажу, що тут біля колектора безпосередньо крутиться крильчатка, щоб все діло охолоджувати. Китайського підвала, як бачите, ну, взагалі ніякої крильчатки немає, тобто тут двигун буде однозначно швидше перегріватися. Ну і, звичайно, покажу, як виглядають турбіни. Зверніть увагу, ось тут видно лопасті вже з дифузора, а в дешмані тих лопастів не видно. Щоб побачити ті лопасті, треба ось так на бік завернути. І бачите, тут взагалі стоять мінімальні лопасті. В оригінала лопасті стоять набагато більші. Розібрав з підробки акумуляторну батарею. Ну, як бачите, виглядає все бюджетно. Хочу відразу відмітити, що термодатчика ніде немає. Бачите, ні тут, ні тут, ні на банках, ніде. Ну, це халтурне таке відношення. І плюс покажу, які тут ідуть елементи. Вказали 1500 мАч, банок тут 10, а це означає, що мало би бути 3 Ампер-години. Як ви бачите, тест показав, насправді ніяких 3 Ампер-годин нема. Ну і також покажу якість контактної зварки. Як бачите, в 4 місцях, але де-не-де нерівно. Не розумію, навіщо це писати, навіщо це вказувати. Ну а в підсумку є мені багато чого сказати. Ну, як ви побачили, підробка реально взагалі не вартує уваги, тому що все нерівно зібрано, геометрія корпуса нарушена, HEPA фільтр всюди має люфти, так само колба з корпусом має люфти. Підробка пилососить, ну, просто жахливо, реально просто жахливо. Коли ви ще якийсь крупний мусор пилососите, ви не бачите того дрібного пилу. А як тільки я почав пилососити цемент, відразу це було видно. Отож я той пилосос не рекомендую нікуди, ні в машину, нікуди. Ти будеш пилососити пил, а з задньої частини двигуна тобі цей пил буде вилітати, і до сраки буде таке прибирання. Ну і звичайно, друзі, ви побачили, наскільки оригінал відрізняється від підробки. Чесно, друзі, я би навіть ту підробку безкоштовно не хотів, з тою підробкою тільки можна шкоду здоров'ю нанести. Отож, якщо купуєте якісь такі речі типу пилосос, звертайте увагу на якісь якісні речі. Якщо немає коштів на бренди, ну беріть якісь там перевірені, протестовані речі. Ну і звичайно, це сміття відправляється у сміття.